Дане питання обговорюється вже дуже давно, адже робота адвоката пов'язана з вирішенням спорів і часто там фігурують дуже великі суми грошових коштів, іноді на кону стоїть чиясь репутація та честь. А якщо адвокат іншої сторони впевнено веде справу, на провокації не ведеться та й взагалі професіонал своєї справи, а ті адвокати, що є, не можуть подолати даний спір і вирішити справу на свою користь. У такому варіанті можливий момент, що треба позбутися того, хто вміє і знає свою роботу, тобто виникає ситуація, коли на адвоката може бути скоєний напад, а в такому разі викликати поліцію та дочекатися її вже не видається можливим. Ви завжди можете нас підтримати підпискою, лайком, коментарем або репостом. Це дуже мотивує на створення нових відео та пошук інформації, яка буде необхідна і цікава. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Посилання на текст законодавчих актів в описі до відео. У 2021 році було подано законопроект, який передбачав можливість для адвокатів мати право на придбання, зберігання, облік, застосування пристроїв вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічних за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії. Тобто можливість мати травматичну зброю, чому саме вітчизняного виробництва, можливість підняти виторг специфічним товаром для вітчизняних виробників, чи то тому, що ніде більше у світі не використовують такого плану зброю, у законопроекті це не вказано. У наказі МВС номер 370 від 13 червня 2000 року є перелік осіб, яким дозволено придбання та застосування травматичної зброї, а саме працівники суду, правоохоронних органів і їх близькі родичі, а також особи, що беруть участь у кримінальному судочинстві, журналісти й позаштатні журналісти, депутати України, члени суспільних формувань з охорони громадського порядку і державної границі, військовослужбовці, крім тих, хто проходить термінову військову службу, державні службовці, які мають категорії і ранги. На серпень 2023 року стан законопроекту передано до Верховної Ради, він не розглядався, і виходить, що для того, щоб адвокату отримати можливість себе захистити, йому необхідно ставати членом суспільних формувань або отримувати посвідчення журналіста. Якось виходить нелогічно. Замість виконання своїх основних обов'язків необхідно займатися іншими справами задля особистої безпеки. У 2022 році через збройну агресію країни-терориста ситуація з правом на зброю могла кардинально змінитися. Було проведено всеукраїнське опитування ОДІЄ і більшість 58,75% від тих, хто вирішив взяти участь у опитуванні, вирішили, що необхідно це зробити, але дане питання залишилося невирішеним. Бо питання підіймалося тоді, коли була неілюзорна можливість отримати вуличні бої у столиці, а коли війська терористів відійшли подалі, то все стало як і раніше. І якби був прийнятий закон про цивільну зброю і дали можливість всім громадянам мати зброю, то відпало б питання про право на травматичну зброю для адвокатів.
Не кажучи про те, що збройна промисловість України отримала б величезний ривок як у розробці, так і у виготовленні зброї. А це величезні надходження до бюджету. Агресивний сусід вже подумав би, чи є сенс нападати на країну, де кожен її громадянин озброєний і має навички поводження зі зброєю. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео або відповімо в коментарях. Якщо Україна вирішила йти шляхом цивілізованого світу, шляхом розвитку та прогресу, то необхідно створювати свою власну якісну та надійну зброю, доступну кожному. На прикладі США можна впевнено казати, що збройова промисловість має вагомий внесок до державного бюджету, а досвід виробництва та обслуговування зброї дає можливість для постійного вдосконалення та розробки нових моделей, що будуть ще досконаліші. Чи втратить Україна таку можливість, покаже лише час. Давно ще є з часів, коли люди не чули вибухи, повітряну тривогу, а більшість навіть не знала маркування ракет та бомб, один чиновник казав, що кібербезпека переоцінена. Але війна довела протилежне. Зараз нам кажуть, що суспільство не готове до того, щоб мати власну зброю самозахисту навіть під час війни. Тільки не суспільство не готове, а хтось не хоче випускати з власних рук заробіток, який приносить користь лише одній певній купці людей. Чи може власна жадібність та бажання поживи ставить вище, ніж благополуччя цілої країни? Але це питання поки що, на жаль, не вирішено. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.